Відколи я свою матір пам'ятаю, то вона завжди молодилася і завжди була в пошуку багатого чоловіка. І одного разу їй пощастило, хоч я так не думаю. Віктор був пихатим новим українцем, якому пощастило розбагатіти, і він одразу почав себе обкладати цяцьками багатого життя. Як моя мама на це повелася, я не знаю, але вона мріяла про таке життя змалку, але я їй всі карти поплутала, як вона любила мені казати. Мене виховувала бабуся і дідусь, а мама влаштовувала особисте життя. Мені було 10, як вона того Віктора зустріла, і зажила щасливо. До себе вона мене не забрала, і добре, бо мені було добре з дідом і бабою. Мама привела на світ ще двох дітей – Сніжану і Артема, і була певна, що вона вже так житиме до кінця життя, адже вона правильно вклалася в життя і підстелила собі соломки. Я вивчилася, покохала і вийшла заміж. Наш первісток з'явився на світ передчасно, і потрібні були великі кошти, аби лікарі змогли йому допомогти. Я кинулася до рідної матері, але вона мені відмовила. У Віктора фінансові труднощі. Ми навіть цього року на курорт не їздили з дітьми, тому навіть не проси. Але я пішла до свого відчима і попросила під будь-які відсотки позику, бо гроші були потрібні негайно. Ні, мені женуть нову машину, і я маю за неї розрахуватися, нема у мене зайвих грошей. Що ж, люди, яким я була не потрібна, тільки підтвердили, що мені нема на кого опертися. Допомогли трохи батьки Ігоря, мої дідусь з бабусею віддали заощадження, і так ми змогли зробити все можливе і неможливе, щоб наш синочок ріс повноцінною дитиною. Життя наше просто промайнуло перед очима, бо стільки всього в ньому було, але тепер я можу певно сказати, що все було не дарма, бо у нас виріс дуже розумним син, який підняв почату нами справу, і тепер ми дуже забезпечені люди. Він подарував нам найцінніше – онуків і певність в тому, що все у нього буде добре. Цьогоріч мама нас запросила на свій ювілей, їй 75 років. Ресторан був розкішним, адже що-що, а це вона вміє. Були її діти, чоловік, кілька подруг і ми з чоловіком та сином. Я трохи незручно почувалася, бо з матір'ю не бачилася роки і могла лише поговорити з нею по телефону, коли вітала з днем народження. А тут ціле свято. Мені було не дуже затишно серед цих людей, які були моєю родиною, тому я посиділа годинку, а тоді почала збиратися. «Ой, а ти чого так рано?» – заметушилася мати. «Я думала з тобою переговорити». Вона відвела мене вбік і почала переказувати те, що я й так знала давно. Віктор прогорів, і вони живуть на одну пенсію. Діти їхні гризуться за будинок і вимагають, аби його продати і гроші розділити на всіх. Онуки живуть своїм життям.
А ви маєте з Ігорем всі можливості, аби нам з Віктором забезпечити гідну старість. Як би там не було, але в тому, що ти маєш зараз успіх, то є моя заслуга, бо я тобі дала поштовх, не дала тобі подачку, хоч ти й просила, а дала стимул працювати. Тому ти мені завдячуєш своїм фінансовим успіхом. Мамо, я б могла сказати, що у нас фінансова скрута, чи ми замовили машину і маємо розрахуватися. Але я тобі кажу прямо, я краще ці гроші віддам комусь, ніж дам вам. Ми поїхали додому, і мені весь вечір був неприємний осад від того святкування. Може, молодість не думає, де зустріне старість, але хіба це потім когось хвилює? Я пішла в храм і помолилася вкотре за душі тих людей, які допомогли мені в скрутну хвилину, і їм я б не пожаліла нічого і підтримала б їх, як вони мене. Підпишись, підтримай українськомовний контент.